У новорічну ніч прийнято вірити в диво. Навіть попри війну, тривогу, обстріли, українці продовжують вірити у краще. Так, у Покровському перинатальному центрі першим народився хлопчик. Малюк з'явився на світ сьогодні, 1 січня, о 7 годині ранку.
Народилася одна дитина з міста Торецьк, хлопчик, мама та дитина в удовлетворительном состоянии.
Всього за минулий рік в Покровському перинатальному центрі народилося 666 дітей, з них 367 хлопчиків.
Пройшло 62 передчасних пологів. Через відділення інтенсивної терапії немовлят пройшло 262 дві дитини. Були всі виписані в удовлетворительном состоянии.
Маленька Владислава народилась напередодні Нового року. В родині породіллі це перша дитина. Страхів, пов'язаних із важкою ситуацією в Україні та постійними обстрілами, у жінки не було. Вона впевнена, що все буде добре.
Родилась девочка, 3100, назвали Владиславой. Вот, все отлично.
Щиро вітаємо батьків з народженням дітей та бажаємо всім родинам здоров'я, затишку і мирного неба над головою.